Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз у нас морські новини, а точніше про те, як російський чорноморський флот сьогодні ніяк не загрожує Одесі. Отже, підписуйтесь на наш канал та залишайтесь з нами. Вчора, третього лютого, вранці, за даними В М С України, у Чорному морі знаходилося десять російських кораблів та катерів, і серед них було два надводні ракетоносці, на яких загалом було шістнадцять ракет «Калібр». Але вже у другій половині дня третього лютого всі російські ударні кораблі відступили у базу, і в морі залишилося дев'ять кораблів та катерів без ракетоносців. Така сама ситуація зберігається і сьогодні, четвертого лютого, в морі перебуває до дев'яти російських кораблів без ракетоносців. Таким чином, всі російські ударні кораблі, які певний час в кінці січня перебували у морі, вони зараз повернулися до своїх баз і наразі станом на перші дні лютого Одесі не загрожують російські ракетні удари з моря. На цьому поки що все. Продовжуємо слідкувати за діяльністю російського флоту. До побачення. Слава Україні!